Вечірні новини на Factum Info, і ми починаємо. Адміністрація президента Дональда Трампа висунула ультиматум виконавчого обов'язки президента Венесуели Делсі Родрігес розірвати зв'язки з Китаєм, Росією, Іраном та Кубою, віддати США ексклюзивне партнерство у видобутку нафти та пріоритет при продажі важкої сировини. За даними ABC News та The New York Times, Білий дім тисне на тимчасовий уряд Венесуели, щоб той вислав офіційних радників з Китаю, Росії, Куби та Ірану. Голова Сенатського комітету з оборони Роджер Вікер підтвердив, уряд справді має намір контролювати нафту, кораблі і танкери. Венесуела не може качати сиру нафту через переповнені танкери. Нафта чекає покупця, а не безкоштовні передачі Пекіну. План Трампа не передбачає американських військ, але повний контроль над нафтовою інфраструктурою Венесуели. Стратегія чітка: витіснити конкурентів з ринку, перенаправити потоки нафти до США. Третій армійський корпус провів операцію «Абетка». Наземний бойовий робот подолав 20 кілометрів складної місцевості та доставив 12 протитанкових мін ТМ до ворожого укріплення. Після точного підриву позиція згоріла, а російський підрозділ нейтралізований. Українська піхота зайшла на очищену позицію без єдиної втрати, попри постійні атаки російських FPV-дронів. Кадри оприлюднила роботизована рота 3-ї штурмової бригади. Роботи знищують ворога ще до заходу піхоти. Це нова реальність війни, заявили у підрозділі. Наземні платформи переходять від логістики до повноцінних наступальних операцій, рятуючи життя бійців. Санкційні танкери масово переходять під юрисдикцію Росії під прицілом США. Танкер «Бела-1» після переслідування берегової охорони США змінив назву на «Марінера», намалював російський прапор і записався до російських реєстрів. Москва направила ВМФ для експорту, судно йде Атлантикою до Балтії чи Мурманська. Схема класична: США видають ордер на арешт за перевезення іранської венесуельської нафти. Танкер відмовляє на посадку. Екіпаж терміново росіянізує судно. За даними New York Times, за тижні під російську юрисдикцію перейшли щонайменше 5 танкерів. Наслідок: РФ перетворюється на дах для санкційного флоту. Від дипломатичних нот до бойового супроводу. Морське протистояння США-Росія переходить у гарячу фазу. Підписуйтесь на наші соціальні мережі та слідкуйте разом із нами.